Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць, останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Чомусь мені захотілося записати це відео для всіх взагалі і проговорити, які аспекти нас чекають саме в цьому місяці. Якщо ви бажаєте більш детально дізнаватися, так, які періоди нас чекають, то я залишу внизу посилання на телеграм-канал, там я, звісно ж таки, пишу про ретроградність планет, про молодик, так, про повнолуння або про якісь такі аспекти, які нас супроводжують саме в житті. Тому, якщо хочете, підписуйтеся, внизу буде посилання. А сьогодні хочеться поговорити так узагальнено саме про цей місяць. Розкажу, які аспекти нас чекають, і, звісно ж таки, я записую зараз це відео вже на ретроградності Меркурія, тому що у нас двадцять шостого листопада Меркурій пішов в ретроградний рух і буде там до шістнадцятого грудня. Тобто в цей період, пам'ятаєте, так, що в ретроградність Меркурія краще нічого а, такого кардинально а, нового не підписувати, тобто не робити якихось таких глобальних покупок. Звісно ж таки, тут ми можемо переробляти щось, так, переоцінювати, тому що у нас зараз Меркурій іде в знаковий Стрілець, а це ж все ж таки про переоцінку, про наше світосприйняття і трошки про знання також, про освіту, тому що ці і Меркурій, і Стрілець, вони е, символізують так знання, освіту, таке сам, самопізнання і взагалі наші такі духовні цінності, які ми несемо кожного дня в нашому житті. Тому ось, ось тут може бути переоцінка, переоцінка нашого життєвого шляху навіть, скажімо так. Тому давайте розпочнемо. Про Меркурій проговорили, ми ще зараз повернемося, а розпочнемо з першого числа, тому що у нас саме першого грудня відбувається молодик. Тобто ви знаєте, що це формується новий місяць, так? Формування нового місяця – це нова енергія. Тому з першого грудня можна щось розпочинати нове. І скажу, що у нас грудень місяць такий цікавий місяць, тому що він і розпочинається з молодика, і завершується також молодиком. Тобто у нас два буде формування місяця двічі за місяць. Це рідкісне таке явище, скажімо так, не так часто воно трапляється, але все одно трапляється. І саме грудень дві тисячі двадцять четвертий – це про це. Тому ми і починаємо цей рік з нової енергії, і завершуємо, тобто перед самим Новим роком можна теж щось розпочинати. І першого грудня у нас молодик, він майже з'єднується з ретроградним Меркурієм. А так як Сонце у нас має великий орбіс, він бере до уваги цього Меркурія, який стоїть трішки далі. Тому важливо, якщо ви щось розпочинаєте, то це може бути, знаєте, переорганізація. Це щось може бути стара, якась ваша ціль, можливо, якийсь старий проект, або, можливо, ви вже колись працювали над цим, так, і зараз якби оновлюєте щось. Тому ось те, що ви оновлюєте, те, що ви взяли і хочете регенерувати, скажімо так, то це принос, приноситиме вам результати. Тобто те, що ви над чимось попрацювали, те, що не зовсім нове.
Хоча наче місяць у нас так формується молодик, наче нова енергія, але ось цей ретроградний Меркурій показує, що це якісь старі плани, старі, стара ваша робота, можливо, якісь старі знання також. Тут я писала в Телеграмі так, що можна навіть навчатися або продовжувати навчатися на якихось курсах. Тобто, якщо ви не допрацювали якийсь курс, не дійшли його до кінця, так, або, можливо, навчалися десь, але так і не отримували диплом, то зараз як можна повернутися до цього, тобто або перенавчитися, так, або дойти до кінця, все ж таки завершити якийсь процес саме навчання. Чому навчання і чому, можливо, це будуть навіть судові якісь процеси, так, якісь юридичні такі питання, тому що у нас стрілець саме говорить про юридичні такі справи. Тому ось саме ось цей молодик, він говорить про ось таку освіту, самопізнання, про юридичні питання. Ось це все можна якби оновляти з першого числа. Тому хто любить розпочинати щось з понеділка, з першого числа, то welcome, зараз прям дуже, дуже хороший час. Тому можете щось розпочинати, це дасть вам енергію. Але пам'ятайте, що це, навіть якщо це щось нове, можливо, ви берете старий проект, на, який, над яким хтось працював, так, не ви до цього, і ви якби вносите якісь зміни. Тобто це якби не, не зовсім нове, але все одно ви вносите якесь нове дихання в старий проект. Або це може стосуватися ваших знань, вашої освіти, так, усвідомлення взагалі того, що ви знаєте. І цікаво те, що у нас ось це новолуння формується в знакові Стрілець, і ще плюс до цього формується саме опозиція з Юпітером. А ми знаємо, що Юпітер, це він керує знаком Стрілець, так? Тобто ось це розширення, якщо ви щось розпочинаєте, воно може масштабуватися. Тобто Юпітер двічі наголошує на тому, що те, що розпочнеться з першого грудня, може дати такі результати. Тому що Юпітер, звісно ж таки, можливо, в карті, якщо у вас стоїть Юпітер не дуже в хороших позиціях, він може приносити якісь негативні такі аспекти. Але в більшості випадків взагалі Юпітер приносить для нас позитивні такі зміни і трішки дає масштабу, масштабу того, що ми розпочинаємо. Тому не бійтеся тут ризикувати, так, або щось регенерувати, тому що пам'ятайте, що Меркурій все ж таки ретроградний, тобто ми регенеруємо щось і розпочинаємо щось по-новому. Якщо ви знаєте, де у вас стоїть, який куспід потрапляє, так, на знак Стрілець, то зможете зрозуміти, яка саме тематика, так, для вас буде найбільш актуальна. Але якщо взагалі взяти, то якщо вам ідеї якісь приходять в цей період, ось навіть зараз, коли ви почуєте це, це відео, так подивитеся, то зрозумійте, не обов'язково тільки першого числа, це може бути і другого, і третього. Тобто формування саме нового місяця у нас формується першого числа близько дев'ятої там ранку, Але ось ця саме нова енергія у нас вона впродовж двох тижнів. Тобто ми знаємо циклічність місяця, так, що тобто два тижні працює як енергія, коли зростає, так, і коли вже формується повний місяць, то енергія йде на спад. Тобто у вас є два тижні щось розпочати, це не обов'язково починати прям першого числа, але е, ідеї можуть приходити вже з першого числа. Тому якщо у вас зараз є якісь думки з приводу того, що ви можете розпочати, то задумайтесь над цим, тому що ось цей Юпітер, він показує на важливість і масштабування. Так? Тому е, ось те, що розпочнеться, воно може масштабуватися і розширитися, принести вам не тільки знання, тому що Юпітер відповідає за знання, а, але і популяризацію, тому що Юпітер у нас популяризує, так, збільшує. Тому задумайтесь над тим, що ви можете розпочати саме зараз. І також хочу сказати, що у нас ще йде така квадратура до Сатурна. Це відповідальність, знову ж таки, хоч Юпітер – це така легка планета, так, яка може приносити легкі зміни, швидкі такі результати, але Сатурн, він дає нам акцент на тому, що все одно відповідальність за це все, що відбувається, що зароджується, над чим ви будете працювати, має бути, тобто не все так легко. Ви маєте відповідати за те, що ви робите, тому що Сатурн, він так ем, стоїть на вершині ось цієї, ось цієї опозиції, і він все ж таки контролює, дає розуміння, що потрібно контролювати, так, всі процеси, які відбуваються. Також хочу проговорити ще про точне з'єднання Меркурія ретроградного, так, з Сонцем, тому що в першого числа вони ще все ж таки знаходяться один від одного на відстані, а шостого грудня у нас точне з'єднання ретроградного Меркурія і Сонця, тобто вони як один до одного трішки сходяться. І підуть, звісно ж таки, в різні сторони, тому що Сонце у нас ніколи не буває ретроградним, взагалі світила ніколи не бувають ретроградними, у нас бувають ретроградні тільки планети. І скажу так, що ось саме в, ці, в цей період, коли Сонце і ретроградний Меркурій з'єднуються, взагалі таке положення говорить про те, що ми трішки можемо проявляти свою егоїстичність. Зараз поговоримо про мінусові такі якості, так, і про плюсові, тому що кожне, кожен аспект може нести по-різному, тобто це вже залежить від нас, як ми проживаємо це, так? Тому що кожна людина на своєму рівні свідомості проживає ту чи іншу ситуацію. Про рівні свідомості також є в мене на каналі, можете подивитися. Тому з'єднання Меркурія. Меркурій відповідає за наші знання, за нашу комунікацію, так, за якісь такі ем, саме інформативну таку нашу складову життя. А Сонце – це все ж таки дитина. Можна сказати, що це наша дитяча така позиція інколи, або наше его. Тому, коли відбувається з'єднання саме з Меркурієм, тут, знаєте, може проявитися наше его, і ми не чуємо інших людей, ми проявляємо тільки себе і можемо навіть інформативно, так, через комунікацію на, нашкодити іншим, або просто не думаємо про те, що ми говоримо в цей період. Тому тут важливо помічати, так, що ви говорите, щоб не образити інших, Тому що тут можуть бути такі егоїстичні трішки прояви. З іншого боку, це можуть бути, якщо в плюсову таку сторону подивитися, то це можуть бути саме ситуації, коли навпаки приходять інсайти, якісь ідеї, якісь нові, нові моменти, так, що ви можете як реалізувати. Також це може бути якась нова інформація, нові знайомства, або, можливо, навіть знайомства з минулого, так як Меркурій у нас ретроградний, це все ж таки можуть бути знайомства з минулого, і все одно вони дають вам як новий такий поштовх на свої дії, на свою реалізацію, тому що сонце в таких позитивних проявах, так, це наша реалізація, те, як ми проявляємося. В негативній такій складовій це коли ми проявляємо тільки дитячу позицію, що всі нам винні, так, ми тут центр, центр Всесвіту і всі нам повинні. Але з іншого боку, сонце – це світило, так, яке світить і надає якусь енергію іншим людям. То, звісно ж таки, в такому випадку ми проживаємо в плюсовій такій енергії. Тому шостого грудня пам'ятайте, що можуть бути так повернення з минулого, якась інформація може навіть приходити, але зрозумійте, як ви її можете використати. Тому що сонце як підсвічує такі моменти, саме інтелектуальні, або якісь знайомства, якісь поїздки, якісь такі моменти, які пов'язані саме з комунікацією. Також хочу сказати за ретроградність Меркурія, так як він буде ще до шістнадцятого грудня в ретроградності, якщо ви в цей період будете кудись їхати, то, звісно ж таки, перевіряйте по декілька разів документи або якісь моменти, якщо ви там з квитками, так, пересадки є якісь, тому що можуть бути переноситися, затримуватися і все таке інше. Тому в цей період, звісно ж таки, будьте уважніші, просто декілька разів перевіряйте, тому що можуть бути якісь статися такі помилки, які ви не одразу помітите. Також ще хотіла поговорити за те, що Венера у нас з'єднується з Плутоном сьомого грудня і переходить вже в знак Водолій. Ми знаємо, що у нас Плутон, якщо ви ще не дивилися відео про перехід Плутона з Козерогу в Водолій, я залишу внизу посилання, ви зможете подивитися. Це такий у нас Плутон вже переходить в знак Водолій на цілих двадцять років, тобто він вже не буде повертатися в знак Козеріг, тому що Козеріг – це правила, рамки, якась структура, це закони, так? І ці закони ми могли робити собі самостійно, або хтось над нами створював такі рамки та правила. І зараз, коли Плутон виходить, вийшов уже в знак Водолій, то це говориться про вільність. Але багато людей не знає, як з цього вибору вибрати саме те, що потрібно саме вам, так? Тому що Водолій – це про дуже велику можливість, але ми не звикли до цієї можливості, не звикли, що ми можемо вибирати. Ось, і тому зараз ось тільки-тільки, коли відбувається ось цей перехід, можливо, ви ще не готові до якоїсь нової реальності, так, до нових якихось змін, які відбуваються в вашому житті. І, звісно ж таки, Хочеться, щоб це все було структуровано, тому що це, ну, це звично для нас, більше звично, ніж тоді, коли а, трішки все масштабується і трішки дається велика варіативність того, як ви можете так проживати або як ви можете реалізуватися. І ось ця Венера, коли вона була в Козерозі, так, це могло говоритися як про фінансові такі аспекти нашого життя, так і про відносини, тому що Венера символізує стосунки наші особисті, так і взагалі взаємодія з іншими людьми. Тобто як ми взаємодіємо і створюємо стосунки з іншими, з тими людьми, які нас оточують. Тому в цей період, звісно ж таки, коли Венера була в знакові Козеріг, то ми ще задумувались над тим, як правильно так вибудовували ось ці рамки і в фінансових сферах. Тут, можливо, були більше такі раціональні витрати, так, ми не витрачували направо і наліво, а все ж таки думали, чи потрібно нам щось купувати, чи не потрібно. Тобто таке зменшення у фінансовій таких аспектах також могло бути. І це, звісно ж таки, про більш серйозні відносини, тобто коли ми задумуємося, чи варто нам будувати стосунки з цією людиною чи ні. Ось зараз, коли Венера сьомого числа, вона спочатку проходить через Плутон, скажу, що це нелегкий такий період, тому що Плутон – це знову ж таки трансформація. Я коли проводила консультації за донат, в багатьох цей Плутон зараз аспектує якісь такі вуглові будинки. І це е, мається на увазі, що саме таким людям потрібно бути готовими до змін. Тобто все одно буде щось змінюватися. Якщо ви будете триматися за щось старе, то, звісно ж таки, це буде важче вам даватися, так, важче даватися ось ці нові, нові зміни, нова реальність. І, звісно ж таки, ось цього сьомого числа, коли Венера буде проходити через Плутон і вже виходити в Водолія, ми теж маємо передивитися своє ставлення як до фінансової такої частини нашого життя, так і взагалі до стосунків, так, до того, що відбувається, як ми вибудовуємо взагалі взаємодію з іншими людьми. Тут дуже важливо передивитися, тому що, проходячи через Плутон, це руйну, руйнація чогось і вибудовування чогось нового. І ось цей Водолій і говорить про е, таку відкритість, про можливості, так? І е, тому і в фінансовій сфері у вас як відкриваються можливості, нові можливості, як заробити, як себе проявити, а так, які фінансові операції зараз відбуваються в вашому житті, як ви витрачаєте також. Це про вільність, це про масштаби і про е, такі м, велику варіативність. Але спочатку ви маєте передивитися свої цінності, тому що Венера – це і цінності взагалі по нашому життю, так? Що ми цінуємо, що для нас важливо. І тут така переоцінка має бути, така максимальна, максимальна трансформація цих двох сфер. І, звісно ж таки, стосунки з іншими людьми і взагалі ваші романтичні стосунки також можуть проходити якусь перевірку спочатку, так? Перед тим, як вийти на новий рівень. Тому що ось дуже цікаво, що у нас Плутон тільки-тільки зайшов, і так він на кордоні цих двох знаків стоїть, і так, Венера проходить через це. Тобто потрібно все одно внести якісь зміни, так як раніше вже не буде. І хто чим більше тримається за ось це старе, тим ось ця руйнація буде для вас даватися важче. Тому от подумайте за те, що ви готові відпустити, так, що вже віджило, можливо, якась навіть професія, тому що так, як ви заробляли раніше, так, можливо, воно віджило і вже вам не потрібно, і ви хочете йти в масштаби, хочете взагалі чогось іншого, хочете якось по-іншому проявлятися і, можливо, зовсім по-іншому заробляти, можливо, це зовсім інша сфера. Подумайте за це, тому що ось саме Венера має пройти якусь таку трансформацію. Так, а ось п'ятнадцятого грудня у нас формується повня. Це коли Сонце та місяць стоїть один напроти одного. По-перше, місяць він як підсвічує, висвічує, да, якусь ситуацію. Тому коли відбувається ось ця повня, вона як наче відкриває нам щось по-новому, показує, як можна було, або завершує якісь процеси, тому що ми вже розуміємо, що потрібно щось відпустити. І ось ця повня, вона знову ж таки про ось цей Юпітер і про взагалі знак Стрілець, тому що, в принципі, дуже, дуже тут поєднані саме меркуріанські такі теми, так, знання, освіта, такі, комунікація наша, і юпітеріанські, тобто про Юпітер, тому, тому що це все відбувається в знакові Стрілець та Близнюки. Тобто ось ця сфера діяльності, інформації, так, яка приходить до нас, саме вона має відкритися, якась нова інформація по-новому, тому що Меркурій саме шістнадцятого числа буде у нас статичний. Я наголошувала на тому і в телеграм-каналі писала про те, що у нас, коли статична якась планета, вона найбільш така руйнівна, скажімо так, або найбільше дає фокусу, так, на ту сферу, яка зараз, ну, що зараз відбувається. Тому ось ця повня на статичному Меркурії, вона може висвітлити якусь інформацію саме. Це може бути саме не завершення кардинально чогось, так, старого, але це може бути, що ви вже зрозумієте, у вас, у вас стане ясність якась саме по, по темах якихось інформації, по темах знань, освіти або чогось такого. Також ще може бути, що це завершення якихось курсів, завершення якогось навчання, завершення – це все, що, що з Меркурієм пов'язано. І також це може стосуватися, наприклад, комунікації, так, зв'язку з іншими людьми, тому що на таких аспектах ми можемо завершувати е, там, спілкування з якоюсь людиною. Тобто от тут саме показується на те, що що ви хочете в вашому житті, щоб було, а що вже ні. Тому ця повня висвітлить повністю і покаже, хто біля вас, хто знаходиться, з ким ви спілкуєтеся, так, яка інформація вам приходить. Тому, звісно ж таки, тут дуже важливо зрозуміти п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, для чого вам ця інформація, так? Для чого ви щось дізнаєтеся, якусь інформацію з, з старих таких джерел, можливо, тому що це можуть все ж таки бути люди з минулого. Це ще п'ятнадцятого числа у нас ретроградність Меркурія, вона ще в нашому житті відчутна, скажімо так. Тому шістнадцяте-п'ятнадцяте число – це такий трішки будьте спостерігачем більше. Я завжди кажу, що коли і повня у нас, так вона висвічує, і, звісно ж таки, коли статичний, статична планета, задумайтеся, тут, тут трішки сконцентруватися треба на тій тематиці, яка зараз відбувається, яка інформація приходить, що ви, що ви собі, наприклад, можливо, якісь ідеї у вас випливають, так, що ви хочете створити по-новому. Тобто ось такі, такі моменти, п'ятнадцяте та шістнадцяте грудня, це для того, щоб ви трішки зупинилися. Тут не потрібно поспішати, тут навпаки треба зупинитися і так подивитися на все, що відбувається у вашому житті з такого, з, з верхньої трошки, з верхньої позиції, так? Тобто не з позиції того, що ви всередині якоїсь ситуації, а більше такого з інш-, і з іншого з боку. І також ще хотіла сказати, що у нас Марс стає ретроградним сьомого грудня, це коли Венера у нас буде переходити, і виходить так, що у нас Марс, він аспектує з Плутоном, він зараз ходить і робить опозицію з Плутоном. І, можливо, хто пам'ятає, ну, це такі дві войовничі планети, так, і е, повномасштабна в нас розпочалася саме коли ось ці дві планети взаємодіяли між собою. Е, Тому ось тут ретроградність цього Марса показує на те, що коли вибудовується е, точна опозиція між цими двома планетами, е, у нас відбуваються більш активні дії, так, на, е, в нашій країні. Тобто і це можуть бути більш обстріли, так, і така, такий не дуже приємний період, насичений, скажімо так. Якщо на побутовому рівні говорити, так, то це більш така е, активність з одного боку, з іншого агресія. Тут, звісно ж таки, звісно ж таки, вибираємо самостійно, так, що ми проявляємо. Чи проявляємо активну позицію в нашому житті, чи просто настільки маємо якусь енергію, але відправляємо її в агресію, тобто не генеруємо її в якесь хороше русло. І, звісно ж таки, це знову ж таки вибір за нами. Тому ось ця опозиція Марса та Плутона, вона відчутна, починаючи з того, коли Венера з'єднується з Плутоном, так, тому що вона швидша планета і швидше робить опозицію до цього Марса. І скажу так, що ось починаючи з восьмого грудня, це все одно починає бути відчутним, тому що і Марс іде в ретроградний рух, і вже в січні місяці воно там буде точна опозиція між, мені здається, в січні місяці, точна опозиція між Марсом та Плутоном, і це говорить про такий більш конфліктний, так, період. Ось. Але все одно весь грудень він так насичений, тому що Марс, так як він буде статичним числа восьмого, і потрошки тільки буде набирати силу йти назад, тобто ось ця, це розтягнеться на такий довший період, скажімо так. Тому весь грудень буде відчутно. І так як Марс у нас переходить з знаку Рак в Лева, тобто дві таких планети, а все одно і Рак, і Лев у нас символізує сім'ю і взагалі нашу батьківщину, так?
Тому, звісно ж таки, ця тематика буде для нас важливою. Тобто тут можуть бути різні погляди в нашій сім'ї, так, це якщо говорити на побутовому такому рівні, то в кожного в родині можуть ставатися такі конфліктні ситуації через різні погляди. І тут дуже важливо проявляти таку толерантність, так, до іншого. І, звісно ж таки, краще брати якісь лідерські такі якості або в вирішенні якихось сімейних питань, або якісь такі моменти, якщо стосується щось сім'ї, просто їх вирішувати, але не робити з цього конфлікти, тому що все можливо, але пам'ятайте, що все залежить від нас, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Тому ось такий насичений, скажімо так, період, як і взагалі глобальному, так, так і взагалі на побутовому рівні може бути. Але все ж таки більше уваги я хочу приділити саме ось про те, що я розповідала на початку відео, так, тому що у нас формується новолуння в знакові Стрілець, і ось цей Меркурій, опозиція з Юпітером, він буде відчутий майже, відчутний майже весь період. Тобто, хоч він і буде відходити, так, не буде точна опозиція весь місяць, але все одно ця опозиція має свій орбіс, так, і все одно, відходячи від якогось точного градусу, все одно тримається ця опозиція. І нагадаю, що у нас і Юпітер ретроградний, і Меркурій ретроградний. Тому ось ці планети, вони як показують на те, що все ж таки те, що було раніше, так, уже не працює, треба якось по-іншому щось переробити, доробити. І це саме стосується ось таких е, інформативних якихось питань. Так? І завершуємо цей місяць, звісно ж таки, це формуванням нового місяця, який буде відбуватися тридцять першого грудня перед самим, самим Новим роком. І, звісно ж таки, це в знакові Козеріг. Тому тут дуже важливо ставити собі нові цілі, це можуть стосуватися щось початок чогось саме по кар'єрі, по ваших цілях, по вашому статусу, по е, таких навіть приземлених якихось земних таких питаннях, так, тому що Козеріг – це земна е, стихія, і це може бути навіть про фінансові такі цілі ваші. Тому тут можна ставити ось ці, е, якби розпочинати щось саме стосовно цього. І, звісно ж таки, перед самим Новим роком можна загадувати саме такі е, зміну вашого статусу, так, е, оновлення якихось робочих моментів, або підвищення по кар'єрі, або взагалі е, якісь питання саме стосовно ваших глобальних цілей на життя. Тому тут, звісно ж таки, можна розпочинати щось такого більш раціонального підходу, так? Те, що раціональне, те, що можна фізично потрогати, побачити. Це не про Юпітер, про який ми говорили, так? Це про масштаби трішки, це трішки про світосприйняття, так? Взагалі про наші погляди, то тут більше про раціональні речі, які нас оточують, більше матеріальні, скажімо так, речі. Тому ось тут можна розпочинати саме стосовно якихось матеріальних таких питань. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю цікавого і хорошого, позитивного місяця. А ми зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!